Вітаю всіх на каналі ГЕНЕРАЛ. Сьогодні хочу підняти таке питання, котре найчастіше задають аграрії, це по підключці джойстика. А саме це виникає питання, що краще, як краще підключати через рідний розподілювач напряму або через насос. Скажу відверто, що різниці немає. Вот, або так, або так. Зараз я вам поясню чому. От дивіться, це наш трактор МТЗ-82.1 на базі ГЕНЕРАЛ. Ну, тут зараз ми працюємо напряму від рычагів. Но смисл я вам розповім. По-перше, <clears throat> от встановлюється розподілювач 2R40, фірма Баденост, Болгарія. Ви в минулих відео повинні були дивитися, як воно що ставиться. Значить, і йде підключка через рідний розподілювач. Тобто йде подача, тут заглушка стоїть, подача, і під букву П, і під букву Т йде обратно. Все, і воно циркулює, працює на рідні виходи. Тобто це можна, якщо у вас дозволяє система, є виходи, як положено, у вас підключається напряму. Через насос трішечки буде схематично довше. Тобто є насос НШ-32. От он стоїть, он флянець насос, пішла шланга. Щоб підключити через насос, зробити запитку, ми від'єднуємо шлангу від розподілювача і подаємо на подачу 2R40. Обратка, вона йде так само там, де у вас буде виход. Но далі вам треба буде під букву N, тут стоїть заглушка. Ви викручуєте заглушку шестигранником, і треба вам купувати окремо перепускний клапан. І вже з нього йде шланга на розподілювач. Тобто трішечки буде довше це все весь момент. Але плюс буде такий, що коли буде стояти справа отут джойстик, то ви можете керувати як джойстиком, так і рычагами. Тобто ви працюєте, працюєте, джойстик бросили, працюєте рычагами. То це вона іде, робота повністю запитується як так, так і рычагами, так і джойстиком. Тому, в принципі, краще або так, або так, такого немає. Тому тут тільки як вам більш простіше і як вам більше сподобається. Пишіть, телефонуйте, завжди ми всім раді на базі ГЕНЕРАЛ. Всі телефони або вся інформація вказана на сайті нашого заводу.